О, півень на допомогу мені. Так, друзі, доброго ранку. Сьогодні ми маємо з вами на календарі вже 2 січня. І ось те диво, яке я хотіла вам показати. 14 грудня уже минулого року у нашому господарстві з'явилося, ой, ти сховалася, да? З'явилося три таких дівчинки-красуні. Я їх дуже-дуже хотіла. Це кролишки. Ми їх придбали у наших знайомих людей. По ідеї, вони мають бути спаровані вже. Але чи вони приведуть нам зайчиків, чи не приведуть, це вже питання риторичне. Не знаю. Сьогодні одній із них був термін народжувати. Але зараз ми з вами відкриємо роділочки і подивимося, чи там хоча б підготовка до цього процесу іде. Тут у них знаходиться водичка. Я їм приношу кожного ранку смаколики, годую я їх один раз <clears throat> на день. Досвіду вирощування кролишок, як би то, чи взагалі кролів, ну, і маю, і не маю. Якось раніше у нас вони велися, якось раніше у нас вони народжувалися собі, ми їх там приділяли їм якнайменше уваги. А потім одного року, десь років 5 назад, я дуже загорілася бажанням мати кролів, але, на жаль, у нас це не вдалося. І прививки ми їм робили, і з усіх усюдів їх звозили, різні породи. Але, на жаль, вони нам не принесли результату, <clears throat> всі наші старання. І вони почали здихати, хоча ми їм прививки робили, там випойки їм давали. Ну, це нічого не дало. Була жара, було літо. Вони почали вмирати. І Олег просто-напросто тих, яких можна було побити, побив. А маленьких у нас не було, бо вони у нас не погулювали, хоча ми кроля свого придбали окремо на базарі у чоловіка, який займається кролями. Але, на жаль, наші зусилля зовсім не увінчалися ніяким успіхом. А я їх дуже-дуже хотіла. Олег поробив клітки ось такі гарні, добротні, з маточниками. <clears throat> Ми до них бігали, ми до них заглядали, ой, як тішилися ними. Але, на жаль, наші зусилля успіхами не увінчалися. Зараз подивимося. І ось в цьому році вже <clears throat> Яночка, будучи в Черкасах, присилає мені фотографію, ну, з інтернету гарного такого кролика. Каже: мама, я так хочу кроликів. Отакий в неї маточник. Щось вона тут дере ось його, ну не знаю, що вона тут моститься, будуть у неї дітки чи не будуть, не знаю. Побачимо. Коли ми їх брали, я питалася господиню. Вона каже, що я не пам'ятаю, кидали. То, що кидали, то це точно. І то, що погуляли вони, це точно, бо вони тримають довго, вже мають досвід. <clears throat> Ну, поки вже 2 неділі вони в нас, поки чекаємо на результат. Тут поки нічого немає. Ой, тут мені неудобно, я отак постукую його, бо і коти, о, все, можуть відкрити, страшно. Гледиш, гледиш, а тоді раз і немає. Так, це у цієї красуні сьогодні срок народжувати. Ну що тут? Тут все у нас поки безрезультатно. Да, красавиця? Зробила із маточника собі туалет і чудово себе почуває. Да, давай будемо прибиратися. Що ти там? Будуть сьогодні дітки ти чи не будуть? Пуху не нарвала, діток немає. Олег ще й таку зробив мені тут незручну квартирку їм, що я туди не можу заглянути. Я не можу нічого там побачити, я не можу там вичистити. Ну, коротше так, на скору руку, знаєте, треба все переробити, бо, ну, негарно так. Я так не люблю. Тоді треба було їх з край забрати. Зробили бігом, як дощ на голову йшов. На, смакуй. Смакуй, красуня. Ой, вона дуже любить хліб. <clears throat> Я їм даю хлібчик. Даю хлібчик, даю їм комбікорм куплений. Вони його там у господарів попередніх їли. Вони його дуже люблять. О, бачите як? Зразу вона до комбікорму. А дітки де? Сьогодні ми чекаємо від тебе якогось результату. А то що ж ти собі думаєш, красавиця? Ти приїхала до нас.
Сюди для того, щоб народити нам потомство і щоб жити у нас довго і щасливо. Везли тебе як королеву, доглядаємо тебе як королеву в найкращих традиціях. А ти собі живеш і навіть думки не мрієш, що треба після себе залишати потомство. Так, водичку тут теж наливаю. Слідкую, щоб водичка в них була постійно. Ну, не знаю, може я щось роблю не так. Порадьте мені, підскажіть мені, хто натрапить на моє відео. Кому цікаво, чи будуть у нас маленькі зайчики, запрошую підписатися на мій канал, бо вже вас з ними познайомила, вже буду тримати вас у курсі, як справи у нас, що ми будемо робити далі, якщо, наприклад, ситуація буде така патова. Ну, все-таки надію я маю, але так як я вчора в своєму відео казала, що нічого в нашій сім'ї не виходить так, щоб ось захотіла раз і на тобі на блюдечку. Так, що тут? Тут теж все тихо. Здрасте. Здрасте, красавица наша. Здрасте. Що ти тут, красунька моя? Де наші зайчики обіцяні? Де наші обіцяні зайчики? У нас будуть масіки? Признавайся, може хто вміє визначити так по зовнішньому вигляді, може ви мені вселите надію, змотивуєте мене, що все буде добре, Альона, не хвилюйся, май терпіння. Все, що має бути твоє, до тебе прийде. Олег сьогодні обіцяв мені вивезти оце, бо безпорядок тут. Але були свята, я вже не хотіла його загружати роботою, в нього і так там роботи вистачає. От так. Господарі казали, що вони привиті. Ну, поки зима, холодно, мух немає, переносників немає. Тваринам легше справлятися з хворобами. <clears throat> Ну що, красунька, давай, смакуй. Смачного тобі.
Так, розказуй, будуть зайці чи не будуть? А, що скажеш? Будуть чи не будуть? Будуть, обов'язково будуть, тільки коли? <laughs> Що ти в домик забираєш? Ти думаєш, що я в тебе заберу? Ти думаєш, що я у тебе заберу? Ми спочатку маточники закрили, як їх привезли, а тоді відкрили, бо ж не знаємо, коли, якого числа у них будуть дітки. Красуньки наші. Люди, натрапте хтось на мій канал, будь ласка. Скажіть мені, будуть у мене дітки чи не будуть? Дуже хочеться чуда. Чудо, чудо із чудес. Хочу чуда. Хочу спростовувати теорії. Знаєте, от я собі вбила в голову, що все погано. Як то кажуть, все пропало, да? Все пропало. Мені гірше за всіх. Тому, бачите, як вони знають цей комбікорм. У нас були ті попередні кролі. Боже, їх треба було вчити. Вони не розуміли, вони ховалися. Вони боялися його, а тоді навчилися, вже так гарно хрупали. А ці навчені, цих господарі годували таким гранульованим комбікормом. Він недорогий, це я тоді, як ми їх брали, заїхали в ветаптеку і купили. Мішок 20 кг 200 гривень. То ще третина мішка в мене ще є. Фактично на місяць мені їм трьом цього комбікорму вистачить. Але в нас є свій гранулятор, тому робити такий комбікорм для нас, ну, не є проблема. Ми будемо собі робити надалі його самостійно. В інтернеті десь видивимось якусь методику. Ой, водички не вляла. І будемо робити собі самостійно його. О, все, водичка має бути постійно, бо їдять сухий корм. Ой, не треба висипати. Не треба. На літо вже поставимо їм ніпельні поїлочки. Зимою, ну, думали ж, буде мороз, нема як. Тому на літо вже поставимо. Красуні, дуже гарні. Не знаю, які породи, я в цьому не розбираюся. Ну, може, там є якесь і полтавське срібло, наче мені оця перша, наче вона мені так схожа на полтавське срібло, але не знаю, вона не вона. Красотуля наша. Дівчинка наша. Ну що ти там? Ну що ти там, зайка наша дорога така? Да? Ти наша зайка? Дуже ми тебе любимо, дуже ми тебе хотіли. І тебе ми дуже хотіли.
Наші дівчатка такі. Ну, все, друзі. Як бачите, інтрига продовжується. Чуда, на жаль, не сталося те, на якого ми сподівалися, але сьогодні ще лише друге число. Ранок, можливо, завтра, можливо, вночі. Ну, читала в інтернеті, що в основному кролишки народжують уночі. Ну, побачимо, прийдемо завтра, подивимося або просто розкажу вам у своїх наступних відео, чи є у нас позитивний результат. Тому що дуже ми налаштовані на позитивний результат, дуже вірю. Знаєте, так, головою розумію, що не так все просто. Але, як то кажуть, серце вірить у чудо. Сподіваюся, що чудо настане. Гарного вам перегляду. Прошу, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Трохи довго, трохи нудно, але зверніть увагу, що я тільки вчуся. Я блогер-початківець, тільки другий день. Я маю свій канал Петрук Агенція і запрошую вас підписатися на мій канал, щоб спостерігати за нашим господарством. А в нас події тут цілий рік. Постійно, так як ви знаєте, що на господарстві відпочинку, вихідних ніколи немає. Тому, я думаю, щось цікаве для себе ви знайдете. Ну, все тоді, пока-пока.